Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте вересня, двадцять п'ятий рік. І знімемо огляд на нектарин Медведівський. Нектарин Медведівський, ось такий червонолисний. Бачимо листя червоного кольору. Все літо він з самої ранньої весни він стоїть красивий червоний. На осінь, як і фундуки, у нас е, приймає ось таке зелене забарвлення. Лише ось верхівки нагадують про те, що він червонолисний. І єдиний плод, який тут є, за минулому році ми сигналку мали, була сигналка відпала, ми її проморгали, я не зрозумів, думав, що якась фігня, але він такий і є. Е, нектарин розміром він як абрикос, вони великі не бувають. Це Медведівський один, тому що медведівських їх два, Медведівський два, він достигає на тижня два раніше. Медведівський один виходить, ну, придбав я його як Медведівський просто, а тепер вже вияснили, що є два Медведівські. Це в нас саджанець на заміну, тому що той саджанець, що ми придбали, був ось так пошкоджений. Ми його замастили, він у нас зростає, беремо на щеплення матеріал, бачимо дуже гарні бруньки. Ось бачимо, які гарні бруньки. Дуже гарні бруньки. На щеплення закладає він дуже сильно. Бачимо врожай, він закладає дуже сильно. Ось молоді прирости, і біля кожної, на кожній кожній бруньці є плодові плодове. Ось на, на, на таких маленьких навіть плодових, плодових дуже багато. Але ми будемо оглядати не цей нектарин, тому що він ще зеленкуватий. А будемо оглядати ось цей нектарин медведівський, який щеплений у нас на нашій маньчжурці. Маньчжурський персик. І тут він, бачимо, ось такий розмір, і тут він уже такий м'якенький став. Руки не звертаємо уваги, як завжди, тому що тільки но з трактора виліз і відразу пішов. Теж ось твердий, а ось, бачимо, він такий аж зморшкуватий став, такий плід, о, бачимо. І він, ну от вони не гниють, от тільки дотронувся. З чим мені подобається, знаєте, я, мабуть, я був скуштував уже десь декілька днів назад, а плід звідси зірвав. Я б його порівнював, в цьому році я спробував Ice Peach. Я, мені людина присилала, купували ми персики, щоб спробувати, збираю замовити живці. Ще один нюанс бачимо, що ось ушкодження.
Уж пошкодження. І він не загнивається. Дивіться, як чи птички, чи що його поклювали, але він не загнивається. Розмір у нього, я ж кажу, такий і є. Я його куштував зеленим. Тут у нас щеплень медведівського дуже багато. Ось він. Такий красивий. Куштував його зеленим, я ж кажу, десь він твердий. Але він мені айспіч нагадує. Він солодкий. Він твердий, але він солодкий. Ось я впевнений, що от зараз ми беремо, він ось такий твердий персик. Ну такий він так чуть-чуть продавлюється. Ну, зараз підемо глянемо. Ну, це такий, це не найбільший, це середній, можна сказати. Ну, і момент істини. вісімдесят грам. Бачимо, як вигляд, який він має. Трошки він зморшкуватий, можливо, він хворий. Ваги збилися. Переважимо ще раз, для того, щоб бути впевненим. вісімдесят грам. Зараз розріжемо. Ось так виглядає він в розрізі. Бачимо, це, мабуть, підтвердження тому, що це він і є. Зараз посмакуємо. Ну, що можна сказати про враження? Поки що нічого не можу сказати, тому що бачили самі, який це плід. Можливо, наступні щось скажу. Не, не сказати, що в захваті. Має таку якусь гірчинку. Ну, незвичний присмак. Ну, в принципі, як скажу, як, як айспіч. От він не, не всім подобається. Не всім він подобається. Так само і цей. Ну, можливо, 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 все ж таки скидку зробимо на те, що коли достигнуть інші плоди, тоді ми скуштуємо і зробимо якийсь висновок. Тому що цей був зморшкуватий, можливо, він хворий. Все, тримаємося, буде все добре. Червона така кісточка. М'якуш щільна. Щільна, хрумка. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, так і потрібно буде.